Друзі, привіт! Ви на каналі Це Фільм, з вами Дмитро. І сьогодні буде незвичайне відео, буде відео, яке в мене само напросилось, і хотілося б побалакати на цю тему. Це тема купівлі камер, взагалі вибору камер. І знаєте, нещодавно я купив собі камеру, про яку я дуже давно мріяв, на яку я дуже давно дивився, але я її водночас і боявся. Що це за камера? Це камера Fujifilm X-Pro 3. Це кроп-камера в дальномірному корпусі. Цікава камера, але до цього ми ще дойдемо. Взагалі, з чого в мене все це почалося? Почалося з того, що я знімав, звичайно, в мене була одна своя робоча камера, це Sony A7R II. Після того, як я купив собі другу основну камеру, вже більш націлену під відео, це Panasonic S5 IIX, який мене зараз знімає, я зрозумів, що Сонька, ну, вона поступається по багатьом параметрам, і вона для мене втратила актуальність. До того ж, чесно кажучи, я знімав на безліч камер, на Sony, на Canon, і не було саме отієї душі камери, коли ти хочеш її постійно брати з собою. Ось такого відчуття, знаєте, творити щось. У мене таке відчуття було, от я хочу сказати, з першої моєї камери, це Canon 600D. Я постійно його таскав з собою, знімав все підряд, знімав своє життя, то сьо, роботу, портрети, все, комерцію. Ось після цього камери мені почали заробляти гроші в більшості випадків, але не приносити саме цього задоволення користування камерою. І після купівлі Panasonic SP2X я зрозумів, що це класна камера, класна робоча конячка, ідеальна по відео, по фото, але це саме пристрій для заробляння грошей. Це, ну, бездушна машина, тому що, знаєте, от як раніше знімали на плівку, всі плівкові камери, вони робились якимись дизайнерами, людьми, які конструювали це все, крутілочки, це все відчувалося зовсім, зовсім по-іншому. Зараз в фотоіндустрії створилась така одноманітність що функціоналу, що і зовнішнього вигляду. Тому мені захотілося щось, чого в мене ніколи не було. А саме, знаєте, якоїсь такої дальномірної камери, схожої на Лейка. Так, я фанат камер Лейка, як на мене, це одні з найсексуальніших камер, одні з знаєте, неуніверсальніших камер, тому що вони в більшості випадків для фото тільки використовуються. І мені хотілося щось таке. Но при цьому я розумів, що мені потрібна друга камера, яка буде допоміжною, а інколи навіть моєю першою, як для професійних зйомок, так і для повсякденного використання. Я спочатку дивився на камеру Canon R8.
Дуже цікава камера, як на мене, компактна. От що ще хочу додати, мені хотілося компактну камеру, тому що що Panasonic, що Sony моя, вони всі великі, так, вони професійні, купа кнопок налаштувань, але вони величезні. Це камери з об'єктивом вісять більше кілограма. Мені хотілося щось компактне, таке, що береш і тактильно кайфуєш, ось я так скажу. І потім я згадав про такі камери, як Fujifilm. Я давно теж на них дивився, брав на тести дуже багато камер, таких як X100V, таких як Fuji X-T30, X-T3, ну вони мені не дуже подобаються. І потім я згадав, що є такі камери, як Fujifilm X Pro серія. Це такі ось дальномірні камери, вони дуже схожі по своєму дизайну, на, знаєте, на якісь камери FED, Leica, оці всі рейндж-файндери, тут, в яких не було раніше дзеркал, вони були такі шторно-щільові затвори в них. Цікава теж конструкція була, і в них був встановлений дальномір. Ось ця камера – це саме то. І знаєте, я довго дуже вагався купити R8, так, повний кадр, швидка камера, класно знімає відео. Але, знаєте, вона пластикова. Вона пластикова. Я писав багатьом своїм друзям, блогерам, які користувалися, які тестили R8, вони кажуть, ця камера тобі не дасть нічого нового по відчуттям. Ти отримаєш все те саме, що ти отримаєш з Панасом, Сонькою, там, з іншими з усіма камерами. Нічого нового вона не подарить. Так, це класні камери для роботи, які класний результат видають, що по фото, що по відео, але нових емоцій мені вже не дадуть вони. Ця камера R8 саме. <laughs> Тому так. І мені попалась на Ютубі, я дивився ролик однієї блогерші, чесно кажучи, не буду її рекомендувати, тому що і про ідеальну другу камеру, про Fujifilm X-Pro3. Неоднозначна камера, неоднозначна, але в ній були саме ті риси камери, які я шукав, які я хотів відчути. Класний корпус, крутілочки, знаєте, дальномірний оцей дизайн, який тут є, маленькі розміри, так, вона маленька, дійсно компактна, вона легенька, тому що тут титановий корпус. І я все ж таки вирішив її, знаєте, замовити. І замовив. Це, знаєте, зараз в мене такі відчуття, трішки ейфорії, при цьому страху. Тому що я досі не можу зрозуміти, чи вона зможе закрити мої потреби по професійній фотографії, по відео. Так, ця камера класно знімає що і фото, що і відео, але вона кропнута. Знаєте, я прийшов з повного кадру на кроп-камеру, і це вже тут такий дисонанс в мене в голові. Але при цьому ця камера мені дарує, я вже можу сказати, такі відчуття від зйомки, що я їх ніколи не отримував ні від якої камери. Не від Panasonic, не від Sony, не від Canon і взагалі навіть від Fuji. Тому що От саме X-Pro серія, вона офігенна. Це щось зовсім інше, такого немає більше на ринку. Може, є там камери Leica, Q2, там M-серія, так, вони, може, схожі. Я на них не знімав, ці камери взагалі, знаєте, як дуже рідкісні. І коли я її потримав в руках, я зрозумів, так, це саме те, що я шукав, і я змирюсь з тим, що це кроп. Я хочу спробувати користуватися на повсякденній основі цією камерою. І я вже можу сказати, що я її беру постійно з собою. Це камера, от я щось бачу прикольне, я беру і фоткаю. До того ж, сама філософія Fujifilm, те, що ти можеш налаштувати внутрішні пресети плівкові під себе. А ще є такі сайти, як Xweekly, які можуть там рецепти плівок всяких додавати. То це взагалі, ну, для мене щось таке нереальне. Я людина, яка обожнює знімати на плівку, і мене постійно кидали від плівкової фотографії до цифрової фотографії. В плівковій фотографії була саме та теплота картинки, якої не було в цифровій фотографії. І при цьому я отримав щось посередині з цією камерою. Знаєте, тут в мене не може в цьому відео бути не дуже конструктивне побудування розповіді, але це більше емоційна розповідь. Мені хотілося її записати для вас і сказати, що, знаєте, інколи всі навороти світу не можуть дати тих відчуттів, які може дати ось щось схоже на цю камеру. Це саме кайф від знімання, кайф від користування, задоволення, коли ти береш її в руки. І коли я її тільки купив, я себе ловив на думці, що я постійно її беру в руки, я постійно її гладжу. Це, знаєте, як гарний аксесуар, но при цьому він тобі приносить задоволення, при цьому він вміє записувати і відео, і фото знімати, і маленький розмір. Ну, подивіться, розмір цієї оптики, це 50 мм 1,8, можна сказати так. Дійсно класна, але ця камера, вона тебе заставляє просто страдати, <laughs> я б так сказав. Чому так? Тому що в неї немає позаду екрану. Тому що в неї філософія зовсім інша, заставляє тебе знімати через видошукач, через оптичний видошукач, через цифровий екранчик, але вона заставляє тебе виставляти крутілочки, заставляє тебе не відкривати екран, заставляє тебе налаштовувати це все вручну, що схоже мені дуже до плівки, і отримувати саме такий результат, який би я хотів отримати, знаєте, від плівкової камери. От щось дуже схоже. От філософія Fujifilm мені цим і сподобалась, те, що ти можеш налаштувати під себе ось JPEG і не довбатися з равками. Я можу просто сфотографувати класний кадр на X-Pro 3 Скинути його на телефон і запостити. Мені не треба скидувати в Lightroom, робити кольорокорекцію, робити ретуш, додавати зерно. Ця камера це все вміє. От знаєте, я ще прийшов до того, треба упрощувати. І ця камера мені це дозволяє упрощувати момент знімання і отримувати саме насолоду від знімання, насолоду від користування. Ось так от, друзі. І хочу вам сказати, що при виборі камери важливо не тільки її функціонал, а ще відчуття від користування. От дуже раджу, якщо ви в великих містах, Київ, Харків, Дніпро, знайти якийсь магазин або попросити у представників якихось Canon, Nikon, Fujifilm взагалі дають без проблем камери на тест. Всім раджу написати Fuji, якщо ви хочете щось поклацати. Беріть, користуйтеся, купуйте і саме обирайте серцем, а не тільки розумом. Ну, в поєднанні, я б так сказав. Тому так. Друзі, ось таке от відео я для вас записав. Сподіваюсь, воно для вас внесло хоч якусь інформативну нагрузку, тому що це більше, знаєте, поклик серця мого розповісти про цю камеру. В подальшому я хочу записати про неї огляд. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях взагалі ваші думки з приводу <laughs> моєї покупки. Може, я, знаєте, лаханувся на вашу думку, а може і ні. Тому так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дмитро. Чекайте нових роликів. Побачимось, коли побачимось.